Гріх розмиває. От наша прекрасна художниця Агафія Довга була мислить.
Полин гіркий, полин солодкий – це двадцять друга збірка закарпатського поета.
Є тут вірш, присвячений Юрію Шкробинцю, Петру.
Кожна попередня, як стверджує автор, була своєрідним підсумком його творчості. Не стала винятком і остання робота.
Усвідомлюєш, от які біди й проблеми були в кожного з нас у дитинстві, в отроцтві, в юності, в молодості, у зрілому віці. Здавалося, що світ на тому закінчується. А от і таке було гірке життя, таке воно було нещасне, таке було воно, ну, навіть аж прокляте в то життя. І от коли ти вже досягнеш першого, першої, ну, вершини, ну, прожитого, коли оглядаєшся на то, і той полин гіркий, він такий солодкий.
На презентацію книги завітало чимало друзів поетів, досвідчених літераторів, критиків та шанувальників закарпатського поета. І всі вони ділились своїми враженнями від цієї збірки.
Шанують його поезія, це щира. А ось коли я прочитав книгу, я йому не хотів вечором дзвонити, я йому рано подзвонив, я йому сказав такі слова. Знаєш, Василю, у мене таке враження, що тебе тримали до шістдесяти років у тюрмі, тебе дозували постійно, говорили тобі, що казати, а після тебе випустили і казали, ну йди собі, хлопе, говори, що хочеш. І ти заговорив своїм голосом.
Нова книга Василя ГУСТІ вміщує вісім розділів і наповнена різноплановою поезією.
Прочитати. В заметілях часу шлях неохилі Дмитра Кременя.
Є звична громадянська та інтимна лірика, є вірші присвяти, опрісники, короткі чотирирядкові вірші та є новий для поета жанр – історичні діалоги.
Тут присутні хлопців. Він пішов просто кожного з нас була своя художниця Одарка Довга.
Поет зачитав деякі твори для своїх шанувальників.
Тут вірш присвячений колядку світлу, спогадом гірку засіваєм, заспіваєм нині знову без Миколи, і в серцях у наших він, мов колядник, неутомно йтиме з хати і до хати. Він поет від Бога й Божий трудівник, котрого Всевишній дарував Карпатам. Ну і далі наступний розділ у мене.
Збірка вийшла тисячним тиражем у видавництві «Карпати». Весь наклад розішлють у шкільні та місцеві бібліотеки області.
Е, Управління культури мене підтримало завжди підтримало.
Отож, як сказав автор збірки, хочете читати ГУСТІ, йдіть до бібліотеки.
Дякуючи Віктору.